Олегу з позовним шум 32. Більше року служить у 5-й Слобожанській бригаді Нацгвардії України. Каже, що коли навесні 23-го року добровільно прийшов до військкомату, знав твердо, де хоче служити. Я проходив строкову службу в Нацгвардії, тому вибір не стояло. Я вважаю, що це правильне рішення для мене правильно. У кожного своя мотивація. Для мене просто це було, ну, так треба і все. Я себе не поважав, якби так не зробив. Удома мама і сестра, які пережили окупацію на Купінщині, не відразу, але прийняли рішення сина і старшого брата. Хлопець з підліткового віку працював і був у багатодітній родині за главу. Завжди лячно зробити перший крок. Потім усвідомлюєш, що все, приймаєш рішення і далі вже. Старший солдат шум згадує найважчим був період на початку війни, коли зникав зв'язок із мамою та сестрами з окупованої території, коли він разом з молодшим братом у Харкові чекали будь-якої звістки від них. Тепер він тут на передовій, аби не дозволити ворогу знову прийти в його дім. З лютого 24-го року бив окупантів на Донеччині в районі Кліщівки. Був тяжко поранений. Вони виявили з дрона нашу позицію і намагалися її розібрати. Тобто це гази, це скиди, це і впіві дрони, це мінометні обстріли. Та коли відкатувалися з побратимом з позиції під постійним мінометним обстрілом, вже знайшли схованку. І туди прилетіло, і мені влучило в каску чуть вище з кроні. Каску не пробило, але ну, удар був добрячий. Я втрапив, втратив свідомість, потім по рації доклали азимут дистанцію, і наші хлопці накрили влучним пострілом міномет. І він заглох. Потім були десять виснажливих кілометрів пішки до своїх стабілізаційний пункт, шпиталь. Шум уже не згадає багатьох деталей з тієї евакуації, але пам'ятає інше П'ятикілометрову дистанцію, коли виносив тяжко пораненого бійця з позивним Бізон, який підірвався на пелюсті. Побратима довелось під монометним обстрілом евакувати з хлопцями 80-ї бригади. Життя бізона медиків врятували. Більше про його долю шум не знає. За той похід отримав подяку від президента України, проголошену у день 10 річниці створення Нацгвардії. Я хочу також відзначити конкретні підрозділи та конкретних воїнів, які заслуговують на особливу персональну вдячність за ефективні дії на фронті цим часом. П'ята окрема слабожанська бригада. Старший солдат Олег Шумов наразі. Гвардієць шум після госпіталю та реабілітації знову в строю разом з побратимами наближає перемогу, щоб повернутися до своєї мирної професії, годувати людей смачними ковбасами, а ще відновити довоєнну пристрасть до книг фентезі, на які зараз не те, що немає часу, а не читається. Актуальніші нині заняття тактичної медицини, аби рятувати життя бійців. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин, громада груп.